Ще у дві тисячі двадцять п'ятому році B Y D зробила заяву, яка похитнула основи всієї індустрії електромобілів. Поки інші компанії все ще борються з електромобілями, стикаючись з такими проблемами, як зарядна інфраструктура, запас ходу та час роботи від акумулятора, генеральний директор B Y D представив гібридний двигун, який може змінити правила гри в найближчі роки. Цей двигун називають гібридним серцем наступного покоління, оскільки він поєднує потужність бензину та електричну ефективність таким чином, що позбавляє від турбот про зарядку та виводить пробіг на новий рівень. Кажуть, що цей двигун може порушити не лише продуктивність, а й всю бізнес-модель індустрії електромобілів, адже люди дивуватимуться, навіщо купувати дорогий електромобіль, коли стільки потужності та ефективності можна досягти без заряджання. Але питання в тому, що саме в цьому двигуні дивує світ, і як він може змінити напрямок розвитку ринку електромобілів у майбутньому. Давайте дізнаємося. Перш ніж продовжити перегляд відео, підпишіться на канал, щоб першими побачити такі вибухові оновлення. Перш ніж ми дізнаємося про новий двигун B Y D, давайте трохи розберемося з того, з чого почалася історія цієї компанії. Сьогодні B Y D – найбільший у світі виробник електромобілів та гібридних автомобілів, колись був невеликою компанією з виробництва акумуляторів. Ішов тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. У маленькому китайському містечку інженер на ім'я Ван Чуаньфу заснував компанію B Y D. Його мрією на той час було виробляти в Китаї акумулятори, подібні до тих, що виробляють японські компанії, щоб країна більше не залежала від імпортних товарів. B Y D розшифровується як «Будуй свої мрії», тобто будуй свої власні мрії. І справді Ван Чуаньфу виправдав своє ім'я. Він втілив свої мрії в життя. Спочатку B Y D виробляв невеликі батареї для мобільних телефонів і ноутбуків. Він почав виробляти акумулятори дуже доступним та довговічним способом, що поступово призвело до зростання його компанії. Протягом кількох років він постачав акумулятори таким великим компаніям, як Nokia, Motorola та Dell. Але мрія Ван Чуаньфу не обмежувалася лише акумуляторами. Він завжди казав, що майбутнє належить тим, хто створює власні технології. І ця думка привела його у світ автомобілів. У дві тисячі третьому році B Y D придбала Qinchuan Automobile, стару китайську автомобільну компанію. У той час ніхто не вірив, що компанія з виробництва акумуляторів може виробляти автомобілі, але B Y D довів, що всі помилялися. Вони почали досліджувати електромобілі та гібридні системи в той час, коли решта світу все ще застрягла на бензинових та дизельних автомобілях. У дві тисячі восьмому році вони випустили свій перший гібридний автомобіль F три D M, який вважався одним із найсучасніших автомобілів свого часу. Поступово B Y D показала світові, що Китай може не лише копіювати, а й створювати. Компанія щороку працювала над новими технологіями від акумуляторів до двигунів систем заряджання та цілих транспортних засобів і почала виробляти все самостійно.
Завдяки цій можливості самостійного виробництва B Y D сьогодні має більше контролю, ніж навіть такі гіганти, як Tesla. Вони самостійно проєктують кожну деталь своїх автомобілів, зберігаючи низькі витрати та високу якість. B Y D поступово розширювався за межі Китаю, спочатку в Азію, потім в Європу, а тепер на ринок С Ш А. Їхні автомобілі відомі не лише запасом ходу та продуктивністю, але й довговічною технологією акумуляторів. Сьогодні B Y D є виробником електромобілів номер один у світі, продаючи мільйони електричних та гібридних автомобілів щороку. Вони створили бізнес-модель, де все виробляється власними силами. Акумулятори, двигуни, програмне забезпечення. B Y D виробляє все самостійно. І тепер, коли світ бореться з обмеженнями електромобілів, B Y D зробила немислиме. Вони створили новий гібридний двигун дві тисячі двадцять п'ятого року, який може назавжди змінити правила гри в індустрії електромобілів. Народження гібридного звіра. Історія нового гібридного двигуна B Y D може звучати як сценарій з науково-фантастичного фільму, але це цілком правда. Це називається народженням гібридного звіра, тому що зусилля, технології та думки, вкладені у створення цього двигуна, сколихнули всю індустрію електромобілів. Фактично, B Y D представила цей двигун близько п'яти років тому, коли інші компанії вже прагнули повністю електричних автомобілів. У той час, за словами генерального директора B Y D Ван Чуаньфу, технологія, яка не змушує людей іти на компроміси, стала основою їхнього нового гібридного двигуна. Ван Чуаньфу сказав, що якщо водій постійно турбується про зарядні станції або його акумулятор розряджається в холодну погоду, він не буде задоволений електромобілем. Він побачив, що люди хочуть електромобілі, але вони розриваються між запасом ходу, часом заряджання та надійністю. Саме тому B Y D вирішила створити систему, яка могла б забезпечити найкраще з обох світів – потужність бензину та ефективність електромобілів. Дослідницька група B Y D розпочала роботу над цим проектом приблизно у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вони провели тисячі тестів, випробовуючи різні гібридні конфігурації, і щоразу вчилися на нових результатах. Цей двигун побудовано на базі супергібридної технології D M I, розробленої власними силами B Y D. У ній бензиновий двигун та електродвигун працюють разом, але дуже інтелектуально. Коли автомобілю потрібно менше потужності, двигун працює, заощаджуючи паливо. Коли потрібна більша потужність, наприклад, на шосе, або під час руху в підйомі, в дію вмикається бензиновий двигун. Синхронізація між ними настільки ідеальна, що водій навіть не помічає переходу. Під час розробки цього двигуна B Y D зосередився не лише на продуктивності, а й на екологічності. Вони розробили його для зниження викидів, споживання меншого кількості палива та тривалішого терміну служби. Використаний акумулятор – це власна батарея B Y D Blade, яка не тільки безпечна, але й вважається однією з найнадійніших у світі.
Сьогодні цей двигун B Y D – це не просто інновація, а й твердження про те, що майбутнє електромобілів залежить не лише від зарядження, а й від розумного енергетичного балансу. Як насправді працює двигун? Тепер поговоримо про справжню магію, яка робить новий гібридний двигун B Y D таким особливим. Як насправді працює двигун? Назва може здатися технічною, але її легко зрозуміти. По суті, цей двигун поєднує в собі найкраще з обох світів – бензинового та електричного. У той час, як бензиновий двигун забезпечує потужність, електродвигун забезпечує ефективність та плавність руху. Ці два настільки інтелектуально інтегровані, що водій навіть не усвідомлює, коли автомобіль працює на бензині, а коли на електротяги. B Y D назвала цю систему D M I Super Hybrid Technology, що розшифровується як Dual Mode Intelligent Hybrid – інтелектуальний гібрид з двома режимами. Вона складається з трьох основних компонентів бензинового двигуна, електродвигуна та високоефективної акумуляторної системи. І тепер давайте розберемося, як це працює. Коли автомобіль рухається на низькій швидкості або в міському потоці, він повністю працює на електродвигуні. Це означає, що протягом цього часу паливо не спалюється, автомобіль плавно рухається, використовуючи лише енергію акумулятора. Щоразу, коли автомобілю потрібна більша потужність, наприклад, під час розгону на шосе або підйому на підйом, бензиновий двигун автоматично активується та разом з електродвигуном забезпечує автомобіль додатковим крутним моментом. Перевага цієї системи полягає в тому, що два джерела живлення не конфліктують одне з одним, а працюють у гармонії. Коли бензиновий двигун працює, він не лише живить автомобіль, але й заряджає акумулятор. Це означає, що коли акумулятор розряджається, двигун автоматично заряджає його, і саме тому автомобіль рідко потребує окремої зарядки. Система B Y D, яка називається Self-Charging Hybrid, повністю звільняє водія від клопоту, пов'язаного з зупинкою на зарядній станції. Під час офіційних випробувань, проведених у Китаї, гібридні автомобілі B Y D D M I витрачали в середньому три кома вісім літра пального на сто кілометрів, що еквівалентно приблизно двадцять шість двадцять вісім кілометрам на літр. Секрет криється в електричній гібридній системі B Y D, яка діє як електронна муфта між двигуном і електродвигуном. Вона визначає, коли двигун залишати увімкненим, а коли використовувати електродвигун, гарантуючи, що паливо та енергія не витрачатимуться даремно. Ця система щосекунди контролює швидкість автомобіля, рівень заряду акумулятора та дорожні умови і приймає відповідні рішення. Саме це робить цей двигун таким передовим порівняно з іншими гібридами. Що стосується системи управління акумулятором, то вона вважається навіть розумнішою, ніж у Tesla. Автомобілі Tesla здебільшого працюють за системою пріоритету заряду акумулятора, тобто вся увага зосереджена на заряді акумулятора, і якщо акумулятор розряджається, єдиним варіантом є зарядка.
Однак система B Y D використовує інший підхід. Вона працює на основі енергетичного балансу. Дані постійно обмінюються між акумулятором, двигуном та двигуном, що гарантує, що енергія ніколи не витрачається даремно. Якщо автомобіль рухається вниз, гальмування не призводить до втрати енергії. Натомість ця енергія повертається в акумулятор, що називається рекуперативним гальмуванням. Це дозволяє автомобілю продовжувати заряджатися. Серцем цієї системи є фірмова лопатева батарея B Y D. Вона міцна, вогнестійка та довговічна. Його елементи розроблені для забезпечення високої потужності без перегріву. Система терморегуляції постійно контролює температуру акумулятора, подовжуючи термін служби автомобіля та підтримуючи стабільну продуктивність. Новий гібридний двигун B Y D – це поєднання двигуна та акумулятора. Вони доповнюють один одного. Бензиновий двигун збільшує запас ходу, а електродвигун забезпечує плавність ходу. Ця система розроблена, щоб забезпечити водієві потужність, пробіг та відсутність проблем із зарядженням. Ось чому автомобільні експерти кажуть, що це найрозумніша гібридна система не лише B Y D, а й усієї автомобільної промисловості. Технологія, що лежить в основі ефективності. Тепер, якщо ми хочемо зрозуміти справжню потужність цього нового двигуна B Y D, нам потрібно трохи глибше зануритися в його технологію. Цей двигун не є результатом роботи якоїсь машини, а радше поєднання кількох передових систем, що працюють у цифровому зв'язку одна з одною. Спочатку поговоримо про його серце – супергібридну систему D M I. Це, власне, гібридна технологія B Y D, де подвійний інтелектуальний режим означає, що автомобіль автоматично вирішує, коли запускати двигун, а коли використовувати електродвигун. Унікальність від цієї системи полягає в тому, що вона не вмикає та вимикає двигун повторно, як традиційні гібриди, а натомість плавно синхронізує обидві системи. Вона оснащена високоефективним один кома п'ять літровим двигуном, який забезпечує тепловий ка ка де приблизно сорок три відсотки. А це означає, що більша частина енергії бензину використовується безпосередньо для руху, а не витрачається даремно. Тепер поговоримо про E H S електричну гібридну систему. Ця технологія є мозком цього двигуна. Вона оснащена електронною системою зчеплення, яка керує координацією між бензиновим двигуном та електродвигуном. Коли автомобілю потрібна більша потужність, ця система плавно вмикає двигун, а коли він не потрібен, миттєво вимикає його для економії палива. Все це відбувається за мілісекунди, і водій цього навіть не помічає. Ось чому автомобілі B Y D такі плавні в управлінні, ніби вони повністю електричні. Третім важливим компонентом є система терморегуляції акумулятора. Компанія B Y D розробила свою лопатеву батарею таким чином, щоб вона залишалася прохолодною та стабільною протягом тривалого часу. Навіть за дуже холодної погоди або під час швидкого руху автомобіля ця система автоматично регулює температуру батареї.
Це не лише збільшує термін служби батареї, але й підтримує стабільну продуктивність. Хоча Tesla та інші виробники часто стикаються з проблемами перегріву акумуляторів або холодного запуску, технологія B Y D підтримує оптимальний діапазон заряду акумулятора за будь-яких температур. А найцікавішою особливістю є система самозаряджання. Автомобілі B Y D D M I заряджають власні акумулятори. Коли двигун працює, він діє як генератор, підтримуючи заряд акумулятора. Крім того, коли водій гальмує або автомобіль рухається під гору, рекуперативне гальмування також відновлює заряд акумулятора. Ця система значно зменшує потребу в зарядному пристрої. Компанія B Y D створила мережу цифрового зв'язку між двигуном та акумулятором, що практично гарантує відсутність втрат потужності між ними. Кожен кіловат передачі енергії контролюється розумним алгоритмом, саме тому гібридні автомобілі B Y D такі ефективні. Тепер давайте поговоримо про реальні характеристики, про те, як ці речі виглядають на дорозі, а не на папері. Компанія B Y D випробувала цей двигун у кількох популярних моделях, таких як Qin Plus D M I, Song Plus D M I та Seal U D M I, випущених у Європі. Ці моделі досягли чудових результатів у дорожніх випробуваннях у Китаї та Європі. Qin Plus D M I показав витрату палива приблизно один кома п'ять літра на сто кілометрів у реальних умовах, що еквівалентно приблизно шістдесят п'ять сімдесят кілометрам пробігу. Позашляховик Song Plus D M I також мав середній запас ходу один кома один кілометра без зупинки на зарядній станції. Відгуки також були дуже позитивними щодо швидкості та вражень від водіння. Водії кажуть, що автомобіль працює як електричний розгін плавний, а шум двигуна майже відсутній. Примітно, що навіть коли бензиновий двигун увімкнено, немає жодної вібрації чи поштовхів. Seal U флагманський гібридний позашляховик B Y D у Європі блискуче впорався з балансом між акумулятором і двигуном навіть на стабільній швидкості сто вісімдесят кілометрів на таких автомагістралях, як автобан. Щодо поведінки заряджання, звіти про випробування показують, що автомобілі B Y D автоматично підтримують заряд акумулятора на рівні від вісімдесяти до дев'яноста відсотків. Це означає, що ви можете подорожувати на великій відстані без зарядного пристрою. Автомобільні експерти в Європі та Китаї назвали це найрозумнішою гібридною інтеграцією з коли-небудь створених. Глобальний вплив індустрії електромобілів під загрозою. Поява нового гібридного двигуна B Y D завдала значного удару по світовій індустрії електромобілів. Цей двигун не просто технологічне оновлення, а революція, яка змінила всю бізнес-модель електромобілів. Протягом останніх кількох років світ говорив про повністю електричне майбутнє, тобто про те, що все працюватиме виключно на батареях. Але крок B Y D змінив цей спосіб мислення. Люди тепер усвідомлюють, що покладатися виключно на акумулятори не завжди практично. Чи то проблеми з часом заряджання, страх перед далекими поїздками, чи зниження продуктивності акумулятора в холодну погоду, повністю електромобілі ще не змогли забезпечити ідеальне рішення всіх цих проблем. І саме тому новий гібридний двигун B Y D став променем надії. Цей двигун демонструє, що майбутнє належить не лише електромобілям, а й розумним енергетичним гібридам.
Тепер, коли люди бачать автомобіль, який може працювати як на бензині, так і на електроенергії, і може проїжджати тисячі кілометрів без зупинки на зарядній станції, їхня довіра до гібридів зростає. В останні місяці продажі гібридних автомобілів зростали швидше, ніж повністю електромобілі на багатьох ринках Китаю, Японії та Європи. Такі автомобілі, як Qin Plus D M I та Song Plus D M I від B Y D, навіть перевершили продажі Tesla Model три та Model Y у багатьох місцях. Тепер виникає питання, чи покладе це край домінуванню Tesla. Чесно кажучи, Tesla вперше відчула реальну загрозу. Досі Tesla мала монополію на технології виключно для електромобілів. Але крок B Y D показує, що інновації означають більше, ніж просто акумулятори, а й зручність. Тепер Tesla має задуматися, чи пропонує вона своїм клієнтам лише продуктивність, чи справді практичне рішення. Сам ElonMusk неодноразово заявляв в інтерв'ю, що найбільшою перешкодою для впровадження електромобілів є час зарядки та розрив в інфраструктурі, і B Y D першою вирішила цю проблему. Гібридні автомобілі B Y D продаються навіть у містах, де мережа зарядних станцій для електромобілів наразі дуже слабка. Це означає, що вони зробили набагато розумніший крок, ніж Tesla, до захоплення масового ринку. Тепер поговоримо про реакцію ринку, ударну хвилю в галузі. Коли B Y D анонсувала гібридний двигун дві тисячі двадцять п'ятого року, це викликало сенсацію на китайському автомобільному ринку. Всього за один тиждень попередні замовлення на гібридні автомобілі B Y D перевищили двісті нуль одиниць. Люди почали говорити: тепер нам не потрібен електромобіль, нам потрібен гібрид B Y D. Реакція в Європі також була приголомшливою. У таких країнах, як Німеччина, Норвегія та Нідерланди, де раніше домінували електромобілі Tesla та V W, гібридні позашляховики, такі як B Y D Seal U D M I, досягли рекордних продажів. Навіть відомі компанії, такі як Toyota та Honda, які вважаються лідерами в гібридних технологіях, негайно переорієнтували свої дослідницькі та розробницькі проекти на B Y D. Toyota оголосила про редизайн своєї гібридної платформи наступного покоління на період після дві тисячі двадцять п'ятого року, тоді як Honda розпочала роботу над інтегрованими гібридними системами, такими як D M I. Наслідок очевидний: B Y D змінив напрямок розвитку всієї галузі. Не лише компанії, а й уряди багатьох країн також переглядають свою політику щодо електромобілів. Хоча раніше Європа планувала повністю заборонити бензиново-дизельні автомобілі до дві тисячі тридцять п'ятого року, багато країн зараз додають виняток для гібридних автомобілів. Такі країни, як Японія та Китай, вже вважали гібриди золотою серединою. Але тепер Європа та Сполучені Штати також починають розглядати гібридне майбутнє як практичне. Цей крок B Y D також мав значний фінансовий вплив. Її акції різко зросли, і компанія обійшла Tesla, ставши найбільшою у світі компанією з продажу електромобілів та гібридів. Кожен третій новий автомобіль у Китаї зараз є або повністю електромобілем, або гібридом B Y D.
І саме тому експерти кажуть, що майбутнє вже не лише електричне, це розумне гібридне майбутнє. Довгострокова стратегія B Y D. Прихований генеральний план. Якщо ви думаєте, що B Y D просто виробляє автомобілі, зрозумійте, що картина набагато ширша. Насправді B Y D будує екосистему, яка змінить обличчя всієї автомобільної промисловості. Справжня сила компанії полягає не лише в її транспортних засобах, а й у всьому технологічному ланцюжку, що стоїть за ними. Акумулятори, чіпи, системи управління на основі штучного інтелекту та архітектура без підзарядки. Новий гібридний двигун B Y D – це перший і найважливіший крок у цьому генеральному плані. Генеральний директор Ван Чуаньфу неодноразово заявляв, що його мета – не просто продавати автомобілі, а створити екосистему мобільності. Світ, де енергія машини та люди співіснують у балансі. Спочатку поговоримо про екосистему акумуляторів. B Y D – найбільший у світі виробник акумуляторів для електромобілів. Вони розробили власний лопатевий акумулятор на основі технології літій-залізофосфату. Цей акумулятор не тільки безпечний, але й повністю придатний для переробки. Інші компанії покладаються на зовнішніх партнерів для постачання акумуляторів, але B Y D виробляє все самостійно від елементів до акумуляторних батарей. Це не лише дає їм переваги у вартості, але й повний контроль над якістю та безпекою. Тепер той самий акумулятор інтегрований у цей гібридний двигун, що робить його не лише ефективним, але й надійним. Другим важливим компонентом є чіп та система керування на основі штучного інтелекту. Сучасні автомобілі працюють не лише від двигуна, а й від даних. B Y D розробила власний блок керування транспортним засобом V C U, який за допомогою системи на основі штучного інтелекту контролює все від двигуна, акумулятора, електродвигуна до клімат-контролю. Коли автомобіль рухається по шосе, ця система автоматично визначає, який режим найкраще використовувати для зменшення споживання енергії. Якщо водій перебуває в міському потоці, система активує електричний режим. Це все автоматично, без будь-яких ручних налаштувань. Справжній розумний гібрид. Третій і, мабуть, найреволюційніший компонент – це архітектура без підзарядки. B Y D розуміє, що найбільшою проблемою електромобілів є тривога щодо запасу ходу. Питання, що робити, коли заряд закінчується. Саме тому B Y D зосереджується на створенні автомобілів, які не потребують частої зарядки. Їхній двигун D M I та система рекуперації енергії розроблені для автоматичної зарядки акумулятора під час руху автомобіля. Уся ця архітектура є основою плану B Y D на наступні десять років щодо безрозрядних автомобілів. Час, коли люди скажуть, що електромобілі не потрібно заряджати, вони заряджаються самі. Десятирічна стратегія B Y D чітка. До дві тисячі тридцять п'ятого року вони хочуть створити повністю самодостатню екосистему мобільності. Це означає, що кожна деталь, двигун, акумулятор, програмне забезпечення, напівпровідник і система живлення будуть виготовлятися власними силами. Вони хочуть бути не просто автомобільною компанією, а радше групою технологій зеленої енергетики. Спочатку вони зосередилися на акумуляторах, потім на електродвигунах, тепер на двигунах, а наступним кроком є керування на основі штучного інтелекту та інтеграція водневого палива. Це означає, що B Y D створює повний план мобільності на наступне десятиліття, вільний від зовнішніх залежностей.
Тепер давайте поговоримо про його екологічний аспект – справжнє зелене майбутнє. Цей двигун B Y D не лише практичний, але й є важливим кроком вперед для охорони навколишнього середовища. Коли електромобілі вважалися екологічними у всьому світі, B Y D додала ще один рівень – екологічну гібридизацію. Бензиновий компонент цього двигуна працює за високоефективною тепловою схемою, зменшуючи викиди С О два приблизно на сорок відсотків. Під час роботи в електричному режимі викиди практично нульові. Це означає, що ці транспортні засоби не тільки доступні за ціною, але й кращі для повітря. Крім того, їхня витрата палива дуже низька. Двигун D M I споживає три кома вісім літра на сто кілометрів, що менше половини пального традиційного бензинового автомобіля. Це означає меншу витрату пального, меншу залежність від імпорту та більшу економію енергії. Найважливішою особливістю є технологія рециркуляції акумуляторів. B Y D переробляє свої старі акумулятори та повторно використовує понад вісімдесят відсотків матеріалу. Рідкісні метали безпечно відокремлюються, щоб запобігти шкоді навколишньому середовищу. Саме тому міжнародні агентства визнають систему D M I від B Y D найекологічнішою гібридною системою у світі. B Y D проти Toyota Hybrid. Кінцеве протистояння. Коли справа доходить до гібридних технологій, на перший план виходять два імені – Toyota та B Y D. Обидві компанії розвивають цю технологію по-своєму, але конкуренція стала цікавішою тепер, коли B Y D запустила своє нове покоління гібридів версії три, яке кидає прямий виклик давній гібридній філософії Toyota. Давайте розберемося з відмінностями між цими двома компаніями та з'ясуємо, яка система може виявитися більш стійкою в майбутньому. Toyota була піонером у гібридній технології майже два десятиліття тому, коли представила Prius. У той час ніхто не міг уявити, що автомобіль, що працює як на бензині, так і на електротяги, стане таким величезним хітом. Гібридна система Toyota була в першу чергу заснована на паливній ефективності та надійності. Їхніми цілями було зменшити споживання бензину, зберегти продуктивність та уникнути надмірного ускладнення технології. Вони розробили послідовно паралельну гібридну конструкцію, в якій двигун та електродвигун працюють разом або окремо залежно від потреби. Toyota подарувала світові високонадійні технології. Саме тому навіть сьогодні такі автомобілі, як гібридні Prius та Corolla, забезпечують вражаючий пробіг від двадцяти до двадцяти п'яти кілометрів і працюють без проблем протягом багатьох років. Тепер звернемося до B Y D, яка розвинула бачення Toyota ще далі. У той час, як Toyota зосередилася на паливній ефективності, B Y D додала до системи електричний інтелект. Нова супергібридна технологія B Y D D M I – це не просто поєднання двигуна та електродвигуна, а повноцінна система управління енергією на основі штучного інтелекту. У ній двигун, електродвигун та акумулятор з'єднані цифровим способом та взаємодіють один з одним у режимі реального часу. Система автоматично вирішує, коли перемикатися в електричний режим, коли отримувати енергію від двигуна та коли заряджати акумулятор. Перевага цього полягає в тому, що автомобіль завжди працює в найефективнішому режимі і водієві не потрібно нічого змінювати вручну.
У той час, як гібридна система Toyota досягла теплової ефективності приблизно від тридцяти п'яти до сорока відсотків, новий один кома п'ять літровий гібридний двигун B Y D досяг теплової ефективності сорок три кома нуль чотири відсотка, що є найвищим показником у світі. Це означає, що значна частина кожної одиниці енергії з бензину використовується безпосередньо для руху, а не витрачається на тепло. Саме тому гібридні автомобілі B Y D можуть проїхати сто кілометрів на три кома вісім літрах пального, що еквівалентно приблизно двадцять шість двадцять сім кілометрів per shell. Тепер постає питання довговічності. Автомобілі Toyota безсумнівно відомі своєю тривалою продуктивністю, але B Y D додала новий рівень до цієї довговічності – свою технологію лопатевого акумулятора. Цей літій-залізофосфатний акумулятор L F P не тільки безпечний, але й може прослужити до один кома п'ять мільйона кілометрів. Цей акумулятор вогнестійкий та не потребує особливого обслуговування, що є революційним рішенням для будь-якої гібридної системи. Саме тому гібридну технологію B Y D називають версією три, адже це не просто поєднання бензину та електрики, а розумна цифрова та самокерована система. Toyota заклала основу гібридних технологій, але B Y D переробила їх відповідно до потреб дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер конкуренція стосується не лише пробігу чи запасу ходу, а й інтелекту того, який автомобіль краще розуміє свого водія та енергію. Тож, якщо ви вважаєте, що цей двигун від B Y D може справді змінити світ електромобілів, поставте лайк відео та підпишіться на канал, щоб першими побачити кожну майбутню революцію в автомобільній промисловості.